Відкритий чемпіонат Запорізької області з кіокушин карате на Кубок Олександра Богуслаєва зібрав 260 учасників Запорізької, Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей.
Появляется традиция. Традиция – ежегодный чемпионат на Кубок Александра Вячеславовича Богуслаева.
Обласні федерації з кіокушин карате привезли свої команди до Запоріжжя, аби ті взяли участь у змаганні на Кубок Олександра Богуслаєва. Про надзвичайно високий рівень чемпіонату свідчить статусність його учасників.
Здесь участвует, ну, допустим, Еременко Александр. Это самый титулованный спортсмен Украины. Это и чемпион мира, это и многократный чемпион Европы. Более того, это абсолютный чемпион Японии. Поэтому, я думаю, этим все сказано.
Кожен достойний не залишився без нагороди. Кубки, медалі, нагородні дошки також забезпечені Олександром Богуслаєвим.
Найбільше пощастить команді переможців, тому що за підтримки Запорізького вектора та за підтримки мецената Олександра Богуслаєва, власне, зорганізовано цей турнір. Але переможець отримає авторський кубок, який виконаний в унікальній техніці, що поєднує і національні, і традиційні мотиви для карате. І, власне, ця команда буде пишатися кубком і тримати його до наступного змагання.
Загалом у змаганнях взяли участь 55 вікових категорій від шестирічної малечі до ветеранів кіокушин карате. Головний приз чемпіонату – Кубок Олександра Богуслаєва – залишився у Запоріжжі, що ще раз підкреслило унікальність нашого регіону та той значний внесок, що його робить меценат Олександр Богуслаєв задля різнобічного розвитку Запорізького краю.